Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, друзі, а зараз ми з вами поговоримо про найбільшу подію української, ну, напевно, і політики, на превеликий жаль, але українського суспільно-політичного життя за останні 2 роки це точно. Це, звичайно, про повну заміну керівництва армією Збройними силами України, які були проведені політичним керівництвом країни протягом минулого тижня. Ну, я цілком допускаю, що там афтершоки на більш низьких рівнях будуть продовжуватися і зараз. Але, в принципі, за четвер, суботу, неділю ми зрозуміли, по суті, побачили нове керівництво абсолютно Збройними силами і фактично повне оновлення вищого керівництва. Тобто, по суті, була оновлена вся лінійка, так би мовити, командувачів всіх, майже всіх там родів військ і, ну, майже всього, що було, в принципі, цілком очікувано. Як бачите, той сценарій, який ми кілька разів називали для вас у нас на каналі, оновлення, перегрузкою, так би мовити, продовжує реалізуватися. Так само можете очікувати найближчим часом зміни в Кабміні. Подейкують, повторюся, що в прем'єр-міністри піде або сам Єрмак, або він буде собі підбирати просто відповідний Кабмін під себе повністю ручний. Побачимо. Зараз не про них, тому що, в принципі, нічого нового в цьому сенсі не буде, вони абсолютно передбачувані, і ми вже з вами про це багато разів говорили. Отже, що відбулося, думаю, це теж прекрасно всі розуміють, тобто дуже популярна людина, причому популярна не в політичному сенсі, як якийсь, знаєте, символ народний, яким був Валерій Залужний, був після багатомісячної брудної кампанії і останніх 2 тижнів абсолютно шулерських, таких, щоб уже задовбати просто до невміноза людей. В результаті він був звільнений, ну і, звичайно, потім була відправлена у відставку вся його команда. Всі люди, які мали хоч мінімальний зв'язок до нього, вони всі відправлені тепер так зване розпорядження Міністерства оборони. Чи вони будуть продовжувати нести безпосередню службу в лавах Збройних сил України, чи вони отримують пропозиції по якихось посадах, поки що говорити складно, побачимо. Так само складно говорити про майбутнє самого Валерія Залужного. Абсолютно очевидно, що зараз для нього важливий момент, що він буде далі робити. Чомусь я не маю сумнівів, що ніяких нормальних пропозицій по продовженню служби відповідно до його вже статусу і заслуг, які він має в Збройних силах, він не отримає. Відповідно, я не думаю, що він захоче піти працювати умовним секретарем РНБО чи там поїхати послом в Британію, як про це говорили. Тому я цілком допускаю, що він дійсно може зосередитися на своєму особистому житті, зайнятися здоров'ям і так далі, тому подібне. В будь-якому разі, те, як його звільнили, те, в якій формі це все було зроблено, залишило не просто величезні питання, навпаки, повну впевненість всього суспільства, що в цій всій історії політичне керівництво просто позбавилось конкурента за народну любов. І найгірше, напевно, у цій історії це для них, для політичного керівництва, те, що вони ж насправді сподіваються, звичайно, що про Залужного забудуть, але я нагадаю, що от кого-кого, а ображених в Україні дуже люблять. Ну, а Офіс президента приклав всіх зусиль для того, щоб зробити з Валерія Залужного саме ображену людину, до якої вчинили несправедливість. Якщо вони думають, що такі речі забуваються, то ці люди дійсно, напевно, живуть в дуже хибній уяві, що політична історія України почалася 2019 року. Але до 2019 року було дуже багато прикладів і завжди от чіткому сценарію, що ті люди, яких ображали, вони ніколи потім не пропадали. <laughs> Я повторюся, я думаю, що історія Валерія Залужного ще не закінчена, але як саме вона буде продовжена, буде вирішити тільки він сам, і я думаю, що він сам про це повідомить. І без оцього всього трешу в телеграм-помийках, яку влаштовує діюча влада. Але це відео буде присвячено навіть не цьому. Я не буду навіть теж одразу кажу, пробувати оцінювати якісь професійні здібності, хто там був хороший генерал, хто там кращий, хто ні. Тут я можу тільки порекомендувати нашого головного редактора Юрія Бутусова, який на своєму особистому YouTube-каналі вчора зробив чудовий розбір по кожному звільненому генералу, по кожному призначеному генералу або полковнику. Я можу тільки підписатися під дуже майже всіма оцінками, які дає, я вважаю, найкращий військовий журналіст України, яким, безумовно, є Юрій Бутусов. От, я від себе можу додати, що я далеко не всіх, чесно кажучи, знаю з новопризначених, але дійсно такі прізвища, як Драпатий, такі прізвища, як, звичайно, Сухаревський, Микола Делятицький і так далі. Це ті люди, яких я особисто теж пам'ятаю, і присутність таких людей – це дуже добре і ок. Але ми зараз не про конкретні постаті, а про загальну, знову ж таки, тенденцію. І от що я хочу сказати. Саме через те, що як наскільки огидно був звільнений Залужний, як огидно, наприклад, був звільнений Наєв, коли про своє звільнення він, по суті, дізнався з, як він написав в своєму зверненні, з засобів масової інформації, які це почерпнули з відповідного указу, який був вивішений на сайті президента України. Тобто, вдумайтесь, одну з найвищих посад в Збройних силах України займала людина, яку навіть не запросили, просто щоб повідомити особисто, що ти будеш звільнений. Я, чесно, мені складно уявити, наскільки деструктивно вплив мають такі речі. Можна скільки завгодно ставитись до Наєва, любити, не любити. Справа взагалі не в ньому. Справа в тому, що кожен офіцер в українській армії отримав дуже чіткий сигнал, що до тебе ставляться як до сміття. І що якщо ти будеш не потрібен, що то ти поставиш не на ту конячку, якщо просто комусь твоя посада буде потрібна з тих людей, які в фаворі, тебе просто викинуть, як використаний презерватив, і все. І навіть не повідомлять тобі про це. Якщо ви думаєте, що подібні сигнали не доходять, ви дуже сильно помиляєтеся.
Доходять ще і як. Так, звичайно, я знаю особисто, в мене дуже багато різних знайомих в армії, є багато призначень, які зараз зроблені, які дійсно дуже на ура сприйняті в армії, скажімо, відверто абсолютно. Правда, я зазначу, що чимало з цих призначень готувалося ще Валерієм Залужним, але багато в чому спеціально блокувалися для того, щоб потім можна було це вже приписати новопризначеному головкому пану Сирському. Але, знову ж таки, це вже не має ніякого значення. Повторюсь, я насправді записую це відео не для того, щоб проговорити ці абсолютно очевидні вже речі для всіх, і про те, що по великому рахунку тепер в країні нема вже жодного, скажімо так, розділення на військових і на політиків і так далі. Є одна єдина велика, отака чітка паралель, така от, навіть не паралель, це називаємо, це просто така от прям вертикально інтегрована структура, яка очолюється особисто Володимиром Зеленським. І армія тепер повністю, після того, що він зробив з звільненням Залужного, повністю, повторюся, тепер як іміджева історія висить особисто на ньому. Чому? Тому що пан Сирський, я абсолютно не збираюся і не маю ні компетенції оцінювати його як начальника військового, я це і не збираюсь робити. Я кажу з політичної, знову ж таки, точки зору. Так от, з політичної точки зору, пан Сирський класична от креатура Офісу президента, яка в пику Залужному почала розкручуватися ще, повторюся, десь мінімум з осені 22-го року. Відповідно, він і сприймається як людина не самостійна. І тому, повторюся, все, що буде відбуватися далі на фронті, тепер буде теж напряму лягати на плечі Володимира Зеленського. Понад те, Зеленський дуже сильно, мені здається, недооцінював той такий певний демпфер, знаєте, яким був Залужний, в якому сенсі. Тому що, ну, скажімо так, чи все ок у нас було в армії, чи завжди там супер добре приймалися рішення, чи не було там проблем. От так. Ми це прекрасно розуміємо. Але сама фігура Залужного, скажімо так, стишувала цю критику, і уж точно ця критика не падала на Зеленського, тому що, мовляв, ну це ж армія, там же за це Залужний відповідає. Тепер, повторюся, за все абсолютно буде відповідати особисто сам Зеленський і його особистий рейтинг. Це добре з точки зору того, що ця людина більше не матиме ніяких шансів зіскочити з відповідальності. З іншого боку, знаючи те, як ця людина веде справи, і те, це вже не мої слова, те, про що пишуть західні медіа, і Саймон Шустер в своїй книзі, про те, як Офіс президента дозволяв собі втручатися в прийняття військовими військових рішень, це і про Бахмут, і про Авдіївку, і багато чого решта, то можна не сумніватися, що дуже часто тепер, на жаль, Офіс президента буде тиснути набагато сильніше на Збройні Сили України для того, щоб робилися певні дії на фронті, які напевно, за задумом Офісу президента, матимуть якісь позитивні політичні наслідки для них. Чи це ок? Ну, я думаю, нікому не треба доводити, що ні, тому що війна – це війна, політика – це політика, це різні речі. А коли ти їх суміщаєш, тоді виходять, як там розповідала прес-секретарша Єрмака Далія Азарівна, успішні комунікаційні кейси Бахмут, if you know what I mean. Да. Але тепер, от, власне, про найнеприємнішу частину всієї цієї історії. Вона пов'язана, знову ж таки, з тим, <clears throat> що через те, повторюся, наскільки брудно, гидко, некрасиво звільнявся Залужний і його команда, як тільки, скажімо, на посади були призначені нові люди, на них одразу полився шквал лайна. Давайте відверто скажемо. І, звичайно, мова йде і про історію з родичами нового головкома Сирського в Росії, і там ще дуже багато. Звичайно, додала історія з призначення людини, яка керувала внутрішніми військами під час розгонів Майдану, під час Революції Гідності 2013-2014 років. Ну, тобто, ви розумієте. І найгірше тут що? Що всі ці, от ви розумієте, коли я казав, що от ця гидка компанія, яку очолила Мар'яна Безугла по моченню Залужного, вона ж насправді мала дуже поганий наслідок який. До Залужного її лайно, як показують рейтинги, не приліпилося. Чому його і звільнили. В результаті, що зрозуміли, що вже ніяких варіантів його збити нема, тільки звільняти. Хай навіть з величезними проблемами, з рейтингом, але треба звільняти, тому що сейчас или никогда. От. Але ця брудна кампанія Безуглої, вона ж мала дуже поганий наслідок в тому, що воно починало бити по довірі до Збройних сил України. І от тепер це лайно вилазить, на жаль, назовні. Проблема в тому, що чимало людей не пробачили таку історію з Залужним і апріорі тепер починають, ну якщо не бажати не успіху, це я б так не казав, звичайно, але в усякому разі одразу очікувати якогось гівна від новопризначеного керівництва Збройних сил України. Я зараз точно не буду лізти в обговорення там російські родичі, то сьо, взагалі не про це мова, друзі, і навіть не про конкретні прізвища. Повторюся, всі ці прізвища є прямою відповідальністю Володимира Зеленського. От давайте просто закарбуємо це. Тому всю ту ненависть, всю ту лють, все те, що ви зараз відчуваєте, а я не сумніваюся, що за ці 2 тижні оцього інфошулерства, яке було в інфопросторі з 29 січня по, от, власне, яке там воно до лютого було, коли звільнили Залужного, от ці дні, звичайно, дуже дорого в нервовому сенсі коштували всій країні, і зрозуміло, що хочеться кого-то розорвати. Так от, друзі, по-перше, на жаль, розорвати ми зараз не можемо, по тій простій причині, що ми з вами розумні люди, і ми розуміємо, що у нас все-таки найбільший ворог і головний, єдиний, насправді, той справжній ворог – це Росія. І будь-які збурення внутрішні в нашій країні йдуть на користь тільки їй. От. Тому не мовчіть, тому висловлюйте свою лють, але на адресу того, хто і є головним винуватцем всіх цих історій. І цей винуватець сидить на вулиці Банковій. А тепер з приводу ЗСУ, друзі.
Дивіться, давайте ми собі закарбуємо в голові одну дуже важливу річ. Збройні сили України, не дивлячись навіть на весь цей бардак кадровий, все, що з ними зараз відбулося, тим не менше залишається чи не єдиним державним інститутом в Україні, який має тотальну повагу і довіру громадян. І це правильно, бо це армія, без якої країна не існує. Наскільки підважена вся ця історія від того, щоб прибрали Залужного? Ну, давайте скажемо відверто, Збройні сили України мають завжди існувати, і вони не мають залежати насправді від прізвища того, хто їх очолює. Це становий хребет української державності, ну, як і будь-яка армія. І, відповідно, інших Збройних сил України у нас нема. Ну і знову ж таки, в Збройних силах України був не один Залужний, його команда, правда? Там сотні тисяч кращих людей країни, які продовжують нести свою службу, продовжують воювати, кожен день виконувати надскладні умови, кожен день проявляти супергеройство, незалежності від того, хто ними командує, друзі, давайте скажемо відверто. І тому, коли ми починаємо вв'язуватися в гігантські срачі на тему, хто там, хто кому і як, це починає бити по довірі до цього державного інституту. І це те, що в Росії мріють зробити найбільше. Я розумію, що можуть бути конспірологічні теорії, що в Офісі президента і хотіли би, щоб до Збройних сил України перестали мати таку гігантську довіру, щоб знову, ну я не знаю, Зеленському більше довіряти від цього не стануть, просто не стануть довіряти нікому, що просто це хаос, це лайно. Навіть якщо там є такі люди, які цього хочуть, я просто хочу сказати, що ми не маємо вестися на цю історію, друзі. Збройні сили України – це, знаєте, як королева, честь якої має бути понад усе. Ми в будь-якому разі маємо все одно розуміти, що це наш головний інструмент виживання. І тому от я просто бачу дуже нездорову тенденцію, що з'являються люди, які вже починають, от я ж кажу, таке враження прям бажати, щоб нове керівництво показало свою неефективність, десь обісралося, вибачте, щось сталося не так. Друзі, зупиніться, будь ласка. Ким би не був там новопризначений керівник Збройних сил України, чи там будь-яка кандидатура, яка вам подобається чи не подобається, ви маєте розуміти одне. Їх успіх – це наше фізичне виживання. Тому я підкреслюю, я можу скільки завгодно мати там ставлення до Володимира Зеленського і його людей, до того, якими методами був поставлений на посаду новий головком. Але я бажаю цьому головкому, я бажаю його команді, я бажаю, де дуже багато, до речі, з новопризначених крутих людей, які дійсно давно заслуговували, щоб вони отримали більш високі посади. Так от, я їм бажаю повного успіху, тому що їх успіх – це буде успіх України. Президенти, які б вони не були, приходять і йдуть, тим ми відрізняємося від рашки. А Збройні сили України лишаються, як і українська держава. І української держави, якщо українські громадяни не будуть вірити і допомагати, і підтримувати свої Збройні сили, її просто не буде, друзі. Тому я ще раз вас закликаю, перестаньте зараз вв'язуватись. От просто я пропоную закрити цю тему, там обговорення в такому, знаєте, ключі, що типа, та все, що там це ЗСУ, говно і так далі.
Припиніть це, друзі. Я вже бачу, ну, само собою, я розумію, що є просто злісні ухилянти, по-іншому їх не назвеш, це люди, які тепер, яких, знаєте, на прапор можна підняти історію. Вот, посмотрите, убрали Залужного, от якщо б був Залужний, я би ще пішов, а так то вже все. Втім, хочеться спитати: дядя, а хто тобі заважав при Залужному он відро медалей собі заробити за 2 роки, правда? Питання не в цьому. Я просто хочу, щоб ми з вами розуміли, друзі. Насправді, знищення авторитету Збройних сил України вигідно тільки росіянам. Навіть якщо, повторюся, у нинішній діючій владі можуть бути неадеквати, які в голові чомусь там, окрім рейтингів, нічого немає, вони можуть вважати, що, типу, підваження рейтингу ЗСУ – это хорошо, потому що потом вибори. Нет, друзья. Я просто хочу зазначити, хрін з ними, з цими ідіотами. Ви маєте розуміти, що підваження репутації Збройних сил – це вигідно тільки російському ворогу і нікому іншому. Вкладіть це в своїй голові, друзі. Ми маємо зрозуміти, інших ЗСУ у нас не буде. І якщо зараз Збройні сили України втратять довіру суспільства, якщо люди перестануть вважати Збройні сили оцими ангелами-охоронцями, якими вони по факту і є, ну тоді у нас з вами дуже сумне майбутнє, щось середнє між Бучею і лісом в Ізюмі з цими гігантською кількістю могил. Десь приблизно так. Може, ще десь і Маріуполь пробіжить. От так. Так що, друзі, що робить? От постійно всі питають. Ну дивіться, я ще раз і ще раз наголошую. На превеликий жаль, але зараз методи відкритого протесту, тобто вуличного протесту, ми застосовувати не можемо. Чому? Ну, мені не треба, сподіваюсь, пояснювати. На превеликий жаль, це використовує діюча влада, яка, по суті, саме війною прикриває все те неподобство, яке вона коїть. Чи це так? Безумовно, це так. Але це той момент, коли громадяни мають бути розумнішими. Це стандартна історія наша українська, коли виборці поступово стають більш розумними навіть за ту владу, яку більшість цих виборців колись обрала. Це вже не вперше в нашій історії, на жаль, відбувається. Ну, сподіваюся, що востаннє, але от так. І тому я цілком розумію, що да, ми як виборці маємо зрозуміти, що це влада, на жаль, легітимна, і ми не маємо права її чіпати під час війни. На превеликий жаль. Я ще раз і ще раз закликаю, що робити? Не мовчіть, друзі. Володимир Зеленський оцим ексчейнджем військового керівництва, без будь-якого адекватного притомного пояснення, окрім спроб накидів, лайнонакидів, які нічим не підкріплені на Залужного і так далі, просто розписався в тому, що його цікавить тільки рейтинг, що він просто політикан, який заради своїх політичних амбіцій готовий принести в жертву будь-кого і будь-що, навіть результат війни.
От. Хоча, знову ж таки, я щиро бажаю успіху новому керівництву Збройних сил. Я не сумніваюся, що його зараз будуть гнати в атаку. Давай результат, показати, що Залужний був тупой, а ти хороший. Тому я щиро бажаю, до речі, і пану Сирському, і його оточенню, всім призначеним генералам-полковникам. Головне — вмінню казати «ні» і розуміти, що їх відповідальність набагато вища за відповідальність Володимира Зеленського, тому що вони відповідають за дійсно людське життя. І за це Зеленський може ляпнути язиком якусь дурню, і потім ніхто про неї не згадає, або ми там оце в відео будемо ляпати язиком і так далі. А от їх помилки, які можуть бути зроблені через те, що на них хтось тисне звідти, ну ви розумієте, яку ціну вони мають, найвищу на світі. Тому я щиро бажаю їм сили духу, вміння казати ні цим наполеончикам з Офісу президента, які заради відосика готові піти на будь-що. Це моя особиста чітка впевненість. От, але я повторюсь, друзі, в всій цій історії ми маємо побажати успіху Збройним силам України, бо іншої надії у нас нема. Тому не мовчіть, друзі. Рейтинг Зеленського, який ми маємо атакувати публічною критикою, це є наша головна ціль, легітимна ціль, яка і має призвести до того, що Володимир Зеленський не матиме більше можливостей робити, опираючись на якусь там суспільну підтримку, будь-які фігові речі. От і все. Тому що от рейтинги – це його реально голка в яйці Кащея, як то кажуть. Друге, друзі, підтримуйте Збройні Сили України, будьте готовими вступити в них в будь-який момент, донатьте, просто будьте корисними для оборони, не йдіть в негатив. Я ще раз підкреслюю, весь свій негатив відправляйте на політичне керівництво. Збройні Сили України мають бути вищі цього. Це дуже важливо для цього розуміння. Бо дійсно, як тільки люди перестають вірити в свою армію, тоді приходить потім російська армія і влаштовує голодомор. Треба дуже чітко це розуміти. Ну і по-третє, друзі, напевно, найважливіше. Я вважаю, що дійсно ми з вами зараз маємо, кожен з нас, вибудовувати свою певну картину майбутнього, розуміти, як ми бачимо майбутнє нашої країни, і впроваджувати його на своєму рівні, як би це, може, там якось наївно не звучало. Але я підкреслюю, друзі, створюйте горизонтальні зв'язки, знайомтеся зі своїми близькими, створюйте якісь громадські організації, ініціативні групи, не закривайтесь вдома, не вимикайте там новини, все, не хочу, все так плохо, нічого читати не буду, нічого не хочу, не знаю. Оце найгірше, друзі. Не впадайте в прострацію. От чесно, наш випадок – це класичний випадок про мишку, яка впала в кринку, але потім збила з молока масло і змогла вибратися з цієї кринки. Тільки так, друзі. Ми одні в цьому світі, ми одні є один у одного, друзі. Тому не закривайтеся в негативі, не впадайте в прострацію. Якось воно буде, і це пройде, друзі. Але ще краще воно пройде, якщо ми не будемо зупинятися і будемо розуміти свої пріоритети. Ці пріоритети я вам сказав. І головне, припиніть срачі на тему ЗСУ. Припиніть їх, друзі, тому що Виживання ЗСУ і успіх Збройних сил України вищий за будь-що. От правда. І я навіть готовий закрити очі на те, що потім цей успіх, якщо він буде, собі повісить на епалети Зеленський, якщо це буде дійсно успіх. Тому що я думаю, ви розумієте прекрасно, чому, друзі. Так що прошу, подумайте про це, це дуже важливо. І припиніть допомагати ворогу насправді знищувати репутацію найважливішого, що породила українська нація, а це Збройні Сили України. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте поставити свій лайк. Підписуйтесь на наш канал Кращої української аналітики в Ютубі. Якщо у вас є така можливість, ставайте спонсором нашого видання, а також підписуйтесь на шоу Бісики. І нагадую, що триває наш величезний збір на кран-маніпулятор для аеродрому Старокостянтинів. Уже традиційно внизу під стрімом будуть розміщені всі реквізити. Насправді нам там залишилось буквально 340 тисяч гривень, і ми закриємо цей збір. Давайте навалимось і нарешті зробимо це. Нагадую, що вклад саме в цей збір – це допомога тим хлопцям, які роблять дуже боляче рашистам, наприклад, в Криму. Дякую вам за увагу. Підтримуйте ЗСУ.